Вітаю! Сьогодні на огляді столове приладдя від М-ТАС. По суті, ми маємо перед собою міцний туристичний тул для їди із загальними розмірами в двісті на сорок міліметрів і масою в дев'яносто сім грамів. Допоміжним елементом тут виступає кріпільна скоба, яка надійно з'єднує воєдино три столові прилади. Головна частина тула – це ложка, в даному випадку базовий несучий елемент, до якої пристібається вилка та ніж. Цікаво, що в різних ситуаціях можливо відстібнути саме одну річ, при цьому два інші залишаться на тій же міцній похідній зв'язці. В іншій ситуації можливо розстібнути всі три та отримати повноцінний набір з ложки, вилки та столового ножа. Тул виготовлений із міцної чотириста двадцятої нержавіючої сталі з антикорозійним покриттям з товщиною металу в один міліметр на самих приладдях, що дозволяє використовувати цей тул у вкрай жорстких польових або лісових умовах. Загалом сталь абсолютно не боїться води та вогкості. При цьому, якщо той тул випустити з рук, випадково сісти на нього або наступити ногою, то решта залишиться без жодних наслідків. Загалом у ході тестування столовий тул від бренду М-ТАС показав себе як зручний та компактний похідний інструмент, який без питань замінить звичайне домашнє приладдя для їжі. Хто хоче дізнатися більше, усі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.